Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Божий Воїн. Ви можете побачити дуже-дуже багато людей, які проходять повз. І є одне питання. От якщо б вам сьогодні сказали просто підійти і познайомитись хоча б з ними. Я думаю, багато застенчивих людей, вони би злякались цього. Бог нас кличе для того, щоб ми робили ще щось набагато більше, що може злякати людей, і це розповідати правду про нього. На власному прикладі, і також на прикладі Ісуса Христа, на прикладі апостолів, я хочу, щоб ми це літо зробили максимально по всім містам, проєвангелізували їм, і щоб люди просто на всіх площах, на всіх містах в нашій країні чули ім'я Ісуса Христа, чули благу звістку, яка може їх спасти і змінити їхнє життя. Давайте ми не будемо лякатися, а будемо виходити за рамки нашого комфорту і робити щось дуже-дуже класне, що заповів нам Ісус Христос.
І сьогодні я прийшов до вас, щоб нагадати вам. Якщо ви сьогодні почуваєте себе в такій ситуації, як був той блудний син, якщо сьогодні ви в депресії, якщо сьогодні ви відчуваєте, що в вашому житті немає мети, якщо сьогодні ви відчуваєте, що кожен день він як день сурка, і ви не знаєте, для чого ви народжені в цей світ, і ви бігаєте від алкоголя до наркотиків, від дівчат до друзів, які вас зраджують, і ви не знаєте, де знайти вихід в цьому житті. Я хочу вам нагадати про люблячого батька, про батька, який ніколи не зрадить, про батька, який ніколи не відштовхне, про батька, який чекає кожного грішника, який прийде до нього. І він готовий дарувати вам вічне життя, аби ви тільки мали в нього віру. Цей світ сьогодні каже тобі, друже, якщо ти сьогодні в проблемах, ти маєш їх вирішити сам. Якщо сьогодні в тебе щось немає, іди і досягни це. Ти маєш все зробити сам для себе. Ти народжений для того, щоб покорити цей світ. Ти народжений, щоб весь світ був у твоїх ніг. Ти народжений для того, щоб бути самим класним номером один. І коли ми стикаємось з тим, що ми відчуваємо поразку, коли ми стикаємось з тим, що ми не можемо знайти вихід, коли ми стикаємось з тим, що ми не бачимо далі шляху, то що ми думаємо? Ми не згадуємо про батька, а ми згадуємо про те, що я неудачник, я лузер, в мене нічого не вийшло. Подивись в Instagram, подивись в Тікток, всі успішні навкруги, один ти не успішний. У одного тебе ще 20 років, а в тебе ще немає машини. Ти один такий, який ще не знайшов собі гарну жінку. І ти думаєш про те, що ти не такий.
Ворог каже тобі: друже, ти не зміг, друже, в тебе не получилось, забудь. Але я кажу про те, що є батько. Батько, який вас чекає, молодь, яка проходить. Батько, який стукається в ваше серце і каже, ще є шанс прийти до мене. В тебе є кожен день для того, щоб знайти Ісуса Христа. В тебе є кожен день для того, щоб будувати міцні стосунки з Ним. Я не хочу вам казати про те, що вам треба йти в храми, вам треба поклонятись іконам, вам треба носити хрестики. Ні. Біблія цьому не вчить. Біблія вчить тому, що ти маєш мати реальні, живі взаємовідносини зі своїм Творцем. І сьогодні кожен із нас може прийти до батька, який чекає тебе, який дарує тобі наступний шанс, який каже, що ти його улюблений син, ти його улюблена донька, і те, що в тебе є в житті мета, в тебе є ціль. Друже, не закривай свої вуха сьогодні. Бог сьогодні кличе до тебе, друже. Він знає, через що ти пройшов. Він був такою ж самою людиною, як ти. І Він кличе сьогодні до тебе, друже. Чи ти можеш свою гординю, свій егоїзм усмирити і признати в тому, що тобі потрібна допомога? Ні, звісно, ні. Я ж все можу сам. Я ж народжений для того, щоб стати найкращим. Я особливий. Ви знаєте, всі ми насправді особливі. А особливими нас робить те, що великий Бог, який створив цю землю за 6 днів, Він настільки сильно полюбив кожного з вас. Він настільки сильно приймає вас з вашими втратами, з вашими проблемами. І Він каже, що Він, всемогутній Бог, міг би зробити будь-що, але Він вибрав хрест заради того, щоб ти сьогодні був живий. Він пішов на те, щоб Богу плювали в лице, про те, щоб Бога били по голові батагами, для того, щоб померти найжорстокішою смертю. І все це для того, щоб в вічності ти був з ним. Ви уявляєте, який наш батько? Батько люблячий, який каже, що він міг би зробити будь-що, міг би зробити ще мільйони таких планет, де люди були би набагато кращими, ніж ми. Але він сказав, що я люблю тебе, і я помирав за тебе, щоби ти, якщо ти приймеш мене в своє серце, приймеш Бога, ти будеш мати вічне життя. Я кажу вам про Бога, який змінив моє життя. Я кажу вам про Бога, який може змінити ваше життя. Я кажу вам про Бога, який на протязі усієї історії нашого людства діє в серцях людей. І я впевнений, якщо ви задумаєтесь і глибоко зазирнете в свою душу, Ви будете знати, що були колись моменти в вашому житті, ви відчували дотик Бога. Але в нашому світі є також і ворог, який робить все, щоби ти не думав навіть про Бога, який каже, що Бог – це скучно, що Бог – це не по-молодіжному, що Бог – це не для тебе, це для стареньких дідусів і бабусів. Але, друзі, я хочу вам сказати, що життя з Богом набагато вартовіше, набагато коштовніше, ніж життя із ворогом, ніж життя із сатаною. Так, сьогодні ти молодий, і ти можеш попробувати усе, що тобі пропонує ворог. Наркотики, алкоголь, тусовки, дівчата легкої поведінки і так далі. Але я впевнений, якщо ти зазирнеш дуже глибоко у свою душу, ти зрозумієш, що любий подарунок, любу цю цукерку, яку ворог тобі показує, яку пропонує, ти розумієш, що вона не закриє тієї дири в душі, коли ти просинаєшся один і засинаєш один, і почуваєш себе порожнім. Коли ти почуваєш, що навкруги тебе немає вірних друзів. Коли ти відчуваєш, що в тебе немає фундаменту. Друже, це все не просто так. Друже, сьогодні я хочу сказати тобі, що це вечір, який може змінити твоє життя. Класна звістка для кожного з вас, що Ісус Христос настільки сильно вас полюбив, що сьогодні, якщо ви повірите в Нього, ви будете мати вічне життя. Ви не загинете, але будете мати вічне життя. Ви знаєте, що наше тіло, воно вмирає. Але наша душа і ваша душа, вона безсмертна. Подумайте про те, що життя, воно якось такий малесенький відрізок, 5 сантиметрів. Але вічність, вона довжиною, як вся ця Михайлівська. І ви розумієте, що ви сьогодні із-за короткої насолоди, із-за імпульсивного бажання зробити собі гарно, в ось такому проміжку ви будете мати радість. Ось в такому проміжку ви будете мати щастя, яке, на жаль, пройде. Але що ти втрачаєш, це всю вічність, яку пропонує тобі Бог. І Бог каже, що в вічності на небесах, в Царстві Божому, буде те, чого не бачило око людське, чого не чуло ухо людське. Ти будеш мати нове тіло, ти будеш мати нові емоції, ти будеш мати повністю нове життя. І в Царстві Небесному не буде гріха, не буде плачу. Написано в Біблії, що Бог зітре усіляку сльозу.
в Царстві Небесному. Але поки ти тут на землі, ти стикаєшся з тим, що кожен день твоя людська плоть, вона бореться із духовною твоєю природою. І кожен день ми знаходимося на полі битви. І, на жаль, багато з нас не знають, що вони вже давним-давно у ворога в пліну. Багато з нас не знають, що ця битва може бути вами переможеною, що ваша залежність може бути подолана, що ваше непрощення може бути стерте, що ваші сльози, яких ніхто не бачить, вони можуть бути омитими. Я кажу сьогодні про Бога. Я кажу про того, хто може тебе зцілити, про того, хто може зробити твоє життя іншим, кращим, який може тебе воскресити. Тому, друзі, дуже-дуже сильно хочу, щоб ви змогли подумати про це. Дуже-дуже сильно хочу, щоб наша країна могла зрозуміти, хто такий реальний Бог, а не ікони. І один раз у рік прийти та поставити свічечку на Пасху і сказати: я віруча людина. Дуже-дуже сильно хочеться, щоб ви почали змінюватись. І зміна починається із мене. Зміна починається з тебе. Я не кажу того, чого я не пройшов сам на власному досвіді. Я кажу про того, хто змінив мене і звільнив мене від залежності, від того, що я не знав, для чого я був народжений, хто дав мені сенс життя і хто дає мені фундамент, на якому я стою. І його ім'я над усіма іменами, це Бог над усіма богами. Послухайте, Будда не воскрес, Крішна не воскрес, ще якісь боги, вони намальовані, але Ісус Христос воскрес із мертвих. Ісус Христос доводить свою любов тим, що Він помер за вас, коли ви ще були грішниками. І ви можете здивуватися, але люди Ісуса Христа, християни, вони дуже дивні люди. І, напевно, у вас є хтось знайомий християнин, і ви можете сказати: та я знаю тих християн, вони якісь ненормальні. І Ісус Христос сказав, що ті люди, які підуть за Ним, вони будуть в очах цього світу ненормальними. Але для мене буде краще ненормальним в очах світу, який пропагандує однополі браки, який пропагандує алкоголь, який пропагандує залежності, депресію, униніє. Я краще буду ненормальним в очах цього світу, але я буду живим, реальним, здоровим сином живого Бога. Сьогодні заклик для кожного з вас. Чи готов сьогодні ти віддати своє життя Богу? Чи готов сьогодні ти сказати своїм залежностям, сказати своєму гріховному життю ні? Чи готов ти сьогодні сказати Ісусу Христу: так, Боже, я грішна людина.
І мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно твоє спасіння. Я втомився жити в грісі. Я втомився жити в тому, що кожен раз я обіцяю собі, що це був мій останній раз, і я повертаюсь на наступні вихідні до того ж самого. Я втомився від того, що мене зраджують. Я втомився від того, що я не можу виконати своїх власних обіцянок, які я давав сам собі. Я втомився від того, що я як той лист, який вітер гойдає його наліво, він іде наліво. Вітер гойдає направо, він іде направо. Я як та людина, яка не має мети. Я як той корабель, який не має парусу і який не знає, де його гавань. Але я скажу, ця пустота каже про те, що ваш фініш в житті – це Царство Небесне. Ваше життя має бути з Ісусом Христом. Ваш фінальний пункт в житті – це Царство Небесне з Богом. Але, на жаль, не всі туди потраплять. Потраплять тільки ті, які змогли сказати ворогу «ні», які змогли в цій боротьбі зі своєю плоттю, зі своїм духом сказати «я почну брати в свої руки меч». Меч духовний – це Біблія, Слово Боже, яке каже тобі про те, як тобі треба поступати в тих чи інших ситуаціях. Я буду сражатися, я буду воювати за своє життя, я буду воювати за свою душу, і я не позволю ворогу контролювати мене.